Тож сьогодні ми трішки порухаємося, проведемо декілька раундів у легкому спарингу, попрацюємо над техніками, трішки ем ем а. Бобі виглядає чудово, вага в нормі, його ставлення до цього на найвищому рівні. Бобі дуже неортодоксальний боєць, він постійно змінює стійки, ти не знаєш, що від нього очікувати. Він добре рухається, ухиляється, вміє підлаштуватися під опонента. Він вміє гарно прочитати опонента, гарно реагує. Джим гарний партнер для танців, він сильний, справжній воїн. Він знає, що і як він робить, знає, як перемагати. У нього непогана гра на землі, непогана швидкість. Тож ми дивимося на всі речі, які він робить добре, і будемо готові. Це буде дуже захоплюючий бій. Ця річ зроблена з дерева. Вона реально зроблена з дерева. Цього ранку ми провели маленьке тренування по муай-тай, зараз займаємося греплінгом, також трішки реслінгу. Чарльз ніколи не марнує часу на тренуваннях. Коли ми готуємося до бою, ми повністю вивчаємо опонента.
Daquilo que o nosso adversário faz.
З кожним разом Чарльз стає все більш підготовленим, більш інтелігентним, більш досвідченим. Це буде реальний бій, особливо тому, що обидва хлопці бійці найвищого рівня. Після всього, що ми пройшли, нарешті у нас більш фанове тренування, трішки практикуємося, медитуємо. Щастя в тому, аби отримувати задоволення, прийти сюди і провести час разом – це важливо. Тепер, звичайно, нам треба сфокусуватися на тому, аби вкластися в вагу, аби цей бій відбувся. Але це найбільш важлива частина – отримувати задоволення. Як воно? Окей, ти як? Поїхали, крихітко. Ого, він виглядає готовим, він однозначно виглядає готовим. Як ти, брате, як справи? Ей, король у будівлі. Давай зробимо це, малий, давай розберемося з цим. Давай зробимо це.
Можна я вкраду підпис від тебе? Ей, закінчуй. Привіт, я Кейла, я Джамал. Рада познайомитися, я теж радий. На, тримай. Дякую. Все окей? Відчуваю себе чудово, ти як? Чудово. Це історія, це легендарний карт, я дикий фанат цього всього. Намагаюся дістати всі підписи бійців, які будуть у цьому карті для свого худі. Поки що є лише три. Тепер потрібні підписи всіх чемпіонів, всіх чемпіонів, треба пошукати їх. Майже! Вони майже дістали мене, брате. Ей, якого дідька? Цей хлопець дивиться футбол. Просто розслабся, чемп. Чому ти дивишся футбол? Чемпіонська ліга, окей? Ти дивишся? Ні, я думав, ти теж ні. Я дивлюся. Нарешті отримав свої шорти. Впевніться, що ви зможете їх дістати, вони вже є у магазині. Це просто підпал. Люблю гавайські кольори, гавайський прапор. Я допомагав з дизайном. Тож дякую всім фанам, люблю вас, хлопці, Дана, Хантер, вони зробили це можливим. Це реально круто. Вони роздали дуже особливі куртки для цього івенту. Реально? Так. Ви просто подивіться на це. Це ніби ти йдеш на Олімпіаду і вони дають тобі форму. Як я виглядаю? Виглядаю як поганець. Я є поганець. Як справи, чемп, можеш підписати це? Пиши, де подобається. Окей, китайська. Дякую, дякую, ціную це. Як почуваєшся, чемп? Ти почуваєш... Ууу, що це у нас тут? Фіга собі м'язи. Сильно, сильно. Тепер він справжня проблема, він навіть більше, ніж проблема, так, він важкий. Ей, ти затримуєш мій день. Що? Кажу, ти кидай бургер і поїхали на інтерв'ю. А що, вже час? Джастін Гейджі, так. Два бої Б М Ф, бійці чемпіонського рівня. Чи робить це цей титул більш престижним? Я думаю, так, очевидно, буде багато хейтерів, але будуть і люди, які підтримують цей пояс. Я думаю, фанам це подобається. І я думаю, що найкрутіше тут це Макс Холовей, я. Два хлопці, які просто обожнюють битися, він буде намагатися зробити мені боляче, тож я спробую зробити боляче йому. Хлопці, скажіть своєму другу, аби сказав другу, що у мене є друг, якого кличуть людина Хайлайт. Не пропустіть бій, впевніться, що ви підписані на Джастіна, а до того часу мир. Дякую, Джей Джей, дякую, що прийшов. Ей, забери від мене свої руки, бро. Ей, в чому твоя проблема? Я готовий. Ану, віддай мікрофон. Не потрібен мені твій мікрофон. Залишиш хайлайт на худі? До роботи. Ціную тебе, брате.
Чама. Що означає чама? Типу, поїхали. А, поїхали. Питання, можеш підписати дещо? Навіть попри те, що ми будемо битися, я фанат, я поважаю тебе, я ціную тебе. Чама. Чама. Зробимо шоу цю суботу. Так. Дякую тобі. Тільки повага. Перший воркаут після перельоту, і вона виглядає чудово, вона надзвичайно швидка і сильна, тож я схвильований.
First workout off the plane, and she looks great. She's incredibly fast and powerful, so um, I'm excited for her.
Ми трішки займалися реслінгом, трішки захисту від джиу-джитсу, робота зверху.
A little bit of wrestling, a little bit of jiu-jitsu defense, a little bit of jiu-jitsu offense. Nice, beautiful, Jan, perfect.
Ось так, чудово.
And then we finished off with some strikes.
І потім шліфанули це все ударкою. Те, як вона зросла з останнього бою, це просто щось небачене.
Uh, the gain she's made from her last fight to now is just something I've never seen in a fighter before. Good footwork.
Чудовий футворк. Вона сильна, швидка, вибухова, розумна і має всі інструменти. Просто не пропустіть U F C триста, у нас тут новий чемпіон. Я провела тренування перед посадкою на літак, тож просто хочу погуляти, і я залежна від кави, потрібно знайти смачну каву. Дуже тобі дякую, бажаю успіху в бою. Нема ні одної відкритої кав'ярні, і це Вегас, що тут коїться. Очевидно, я ще не обійшла всі місця, але це неймовірно. Ми були в чотирьох місцях. Оу, бачу, ти бачиш кавові зерна? Схоже, ми щось знайшли. Лате або капучино. Очевидно, я дуже чекаю цього бою, я вже давно в цій грі, і ти завжди мрієш виступати на великих кардах, на великій сцені. Кейла сильна, у моменті ти сильно нервуєш, а вже через хвилину ти така, о, це круто, і вже почуваєшся добре, це ніби якісь ментальні американські гірки. Я вибрала зробити це, я зробила це для себе, це гарні нерви. Якщо я не нервуюся перед боєм, ось тоді я починаю хвилюватися. Ми знайшли його. Місія виконана. Ось так вона їздить, молилася і не дивилася назад. Що ж, я відчуваю гордість.
Well, I feel proud. I'm excited to be able to be here.
Я радий бути тут. Йому доводилося витратити трішки більше часу, крові, поту, аби повернутися на той рівень, який у нього був.
He has to put in more time, effort, a little more blood, sweat, and tears to recapture. Jamal has always wanted to be the best.
Джамал завжди хоче бути найкращим.
He's one of those kids that's actually envisioned being a champion.
Він один із тих дітей, яким написано бути чемпіонами.
So I'm sure he'll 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 rise to the occasion.
Я думаю, це в дідька, в дідька чудова нагода.
Я націлений, я почуваю себе круто, насолоджуюся вайбами, ці дні просто неймовірні, сьогодні теж чудовий вайб, тож я готовий, чувак, я просто готовий до бою. Навіть попри цей респект до Алекса, я не допущу помилок. У суботу ввечері я прийду знищити його і просто домінувати. U F C триста, приходіть, займайте свої місця, підготуйте попкорн, світло, камера, мотор. На добраніч, крихітко.